Привіт, друзі! Я мандрівний філософ, народний вчитель, творчий бібліотекар. Іду в лісову школу, щоб побачити і почути, як і чому навчаються наші маленькі читачі. Зараз там урок з любові, любові до природи. Давайте і ми послухаємо і подивимось, про що йде мова. Привіт, друзі! Я мудра сова. І сьогодні ми вирушаємо в подорож, щоб дослідити захоплююче життя дятла в лісі. Погляньте, це великий строкатий дятел. Яке в нього гладеньке чорно-біле пір'я з цими яскравими червоними плямами. Він ніби вдягнений у модний костюм. Гра на барабанах – його спеціальність. Дятел використовує свій сильний дзьоб, щоб створювати унікальні ритми на деревах. Так він спілкується з іншими дятлами і дає їм знати, що він тут. Дзьоб дятла не лише для гри на барабанах, це також зручний інструмент для пошуку смачних комах, що ховаються в корі дерев. Жуки для нього, як шведський стіл. Ось де відбувається магія. Дятел видовбує у дереві затишне дупло, щоб зберігати свої яйця цілими і недоторканими. Це праця любові. Дятли ділять свій дім з купою лісових друзів, від балакучих білок до мудрих старих сов. Це жваве сусідство. Наш ліс схожий на скриню зі скарбами життя. Дякую мудрій сові, дякую вам, що приєднались до мене в цій лісовій пригоді. Любити і охороняти природу – це наш обов'язок. Її процвітання – це щоденна праця задля збереження для наступних поколінь. Сродна праця – ось де джерело нашого щастя.